Зачіску треба поправити. Привіт, мене звати Віталік, і в цьому відео я вам розкажу, як стати мобільним розробником і навіщо взагалі ставати мобільним розробником. І чи потрібно зараз взагалі ставати мобільним розробником. Ну, ви зрозуміли. Чому слід ставати мобільним розробником? Тому що час іде, і з часом люди переходять з комп'ютерів на мобільні девайси все більше і більше. Тому що це швидше, легше, і я впевнений, в кожного з вас є телефон, який ви зараз тримаєте або в кишені, або коло себе на столі, і ви можете його зараз відкрити просто за долі секунди. Так, тому розробка мобільних додатків дуже важлива буде в майбутньому. Вона буде гарно оплачуватись і так далі. І будуть потрібні програмісти, які роблять мобільні додатки. Якщо ви не знали, мобільна розробка поділяється на два типи. Це Android-розробка та iOS-розробка для iPhone. Коли я тільки починав Android-розробку, до речі, я Android-розробник, професійно цим займаюся, це моя основна робота. І коли я тільки починав, я думав, що ти пишеш там одну програму і вона працює там і на iPhone, і на Android. Але ні, все конкретно взагалі зовсім не так. Тому що там і мови програмування різні, і взагалі там все дуже різне. Тому це дуже сумно. Але є одне рішення, яке може об'єднати. Можна написати один додаток і об'єднати і в Android, і в iOS, але я вам це розкажу пізніше, тому що це трішки інакше. Які переваги в Android чи iOS розробці? На мою думку, набагато краще писати додатки на Android, тому я цей шлях і вибрав. Чому? Тому що, щоб писати додатки під iPhone, під iOS, потрібно мати MacBook, тому що Apple вирішили так, що якщо у вас немає ні MacBook, ні якогось Mac, не знаю, комп'ютера чи як там, то ви не зможете писати, програмувати додатки під iPhone. Це просто геній. Тим часом, коли якщо ви хочете писати додатки під Android, ви можете його писати будь-де, хоч на Windows, хоч на macOS, неважливо. Ось така фігня. Несправедливо з боку Apple, але це Apple, окей. Але користувачі, які користуються iPhone, вони типу більш багатші і вони більш схильні до покупки додатків в тому Apple Store, чи як здається Apple Store. А Android-користувачі, вони більш бідніші, вони не хочуть купувати додатки, вони хочуть все безкоштовно. Також Android краще тим, що там набагато більше ком'юніті, можна так сказати, набагато більше інформації про Android-розробку є в інтернеті. Також ми, звісно, розуміємо, що Android смартфонами, пристроями користуються набагато більше людей, ніж iPhone та iOS пристроями, тому що вони дешевші, всі ми це знаємо, вони не гірші, ну, гірші, але не набагато гірші, ніж iOS. Тому і тому є свої плюси. Якщо ви не знали, то 80% всіх девайсів, всіх смартфонів, вони на Android, а всі інші 20% вони на iOS. Тому Android-розробка краще. Але зрозуміло, що якщо компанія якась хоче додаток, то вона не хоче цей додаток мати тільки на Android, а вона хоче створити цей додаток одночасно і на Android, і на iPhone. Тому як роблять компанії? Вони або наймають двох розробників, один робить на Android, а другий робить на iOS. Або беруть одного розробника, який створює кросплатформений додаток. Що це означає простими словами? Кросплатформений додаток – це той, який ви написали один раз, код написали, і він працює на всіх пристроях, не тільки на iOS, не тільки на Android, а ще й він може працювати на Windows і на macOS, навіть в браузері він може працювати. І щоб такі додатки робити, нам в поміч ідуть два фреймворки, які я знаю, це Flutter від компанії Google і React Native, але це від компанії Facebook. Ви можете погуглити, але я вам зразу скажу, що Flutter він кращий, тому що він там швидший і так далі, тому кращий Flutter. Але ви можете спробувати і те, і те, тому що комусь може просто подобатись більше розробка на React Native. Також варто згадати, що на Python також можливо створювати мобільні додатки за допомогою бібліотеки Kivy. Там, звісно, ви не зробите якихось складних додатків, але якісь простенькі додатки там для вирахування чогось. Ну а на цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал, пиши коментар, чи сподобалось тобі відео. До зустрічі!